Будьмо уважні. Коли Ісус прибув на той бік у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас в те стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них, і увійшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли, і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Слава Тобі. Він переплив і прибув у своє місто. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Мої дорогі, ми сьогодні чуємо Євангеліє про біснуватих з Гадаринського краю, людей, яких полонив, опанував злий дух. Природа Злого Духа ми сьогодні можемо бачити. Ми дуже часто дивимося на людей, бо ми кажемо, що ми не бачимо перед собою злої сили, ми бачимо ту чи іншу особу. Але та чи інша особа, вона є або з Богом, або без Бога. Якщо без Бога, вона є з іншою силою, яка в ній є, яка нею керує, яка нею провадить. І дуже часто, напевно, нам вдавалося зустрічати людей, які є люті, які є гнівливі, які є злопам'ятні, від яких віє чимось недобрим і поганим. І сьогодні ось ця природа Злого Духа, вона проявляється в тих двох біснуватих. Коли ж він прибув на той бік, у край Гадаринський, зустріли його дві, два біснуваті. І подивіться, що каже далі євангелист Матей, що вийшли з гробів такі люті, що не міг перейти тією дорогою. Що виробляв злий дух з тими людьми? Він їх загнав у гріб, тобто вони там жили, вони не жили у спільноті з людьми. Не могли жити, ну, не знаємо, спільнота їх не приймала ця, тобто ними носило, носило по пустині. І настільки все, що найгірше було, практично і на них відбивалося. Вони жили в гробах, Властиво в темноті, в сирості. І такі були люті, що ніхто не міг перейти. Уявляєте собі, що люди, які йшли тим краєм, вони тікали звідти. Бо, можливо, вони ричали, кричали, ображали їх, могли, може, і накинутися, і побити. Тобто, як злий дух мучив тих людей, а через них тримав у напрузі ціле місто. Наслідок злого духа, наслідок, наслідок гріха, через який прийшов злий дух і опанував тих людей. Цей край Гадаринський, це був ну, край дійсно поганський, в якійсь мірі, бо поклонялися, поклонялися е, божкам, дуже багато гріха було, не дотримували закону Мойсея. Але Господь не полишає цей, цей край і <clears throat> каже євангелист Матей, що він сів човна і приплив до них. Тобто ніхто з них не міг волати і просити про допомогу, вони не шукали Христа, але навіть в такий спосіб Христос не полишає. Не полишає їхньої надії, їхньої віри на спасіння. І Він припливає до них. І подивіться, що відбувається. Коли вони стали кричати, що нам і тобі, Сину Божий, то однозначно, що не ті люди кричали, а злий дух кричав. Господь тут не питає тих юнаків, чи ви хочете зцілитися від злого духа. Абсолютно, вони вже тут нічого не можуть сказати. Він грізно наказує злим духам полишити їх, полишити тих юнаків. Прийшов Ісус сюди, щоб нас мучити перед часом, поблизу же від них паслося велике стадо свиней. І біси розуміють, що вони втратять контроль і силу над тими людьми, і вони починають просити. Тут дуже цікаво. Вони починають просити в Бога, визнаючи, що перед ними є Бог, розуміючи, що перед ними є Творець, той, який в свій час і їх створив як добрих ангелів. Що вони просять? Біс попро... Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. І Христос каже, ідіть. Чому вони просили, щоб відправити в стадо свиней? Бо вони принаймні когось мусили звести. Вони не могли вертатися в безодню, не звівши нікого. Але це так було символічно, бо свині вважалися чимось нечистим. Якщо випасали пастухи свиней, а ви знаєте, що євреї свиней не їдять, а то ніби єврейський край, а свиней пасли. Отже, ці люди, як я сказав вище, не дотрималися закону Мойсея. Вони жили в нечистотах, тобто вони їли свиней, і все. Бо так собі вважали за потрібне. Отже, порушували заповідь. І тому це вже був перший, перший наслідок того, що вони порушували закон Божий. І тому між ними було те, що було.
Свиней, коли злі духи війшли, свиней звелося, і вони кинулися з кручі в море. Автоматично. Але Христос навіть міг і цього не зробити. Але коли Христос це зробив, напевне, що Він показав, що ось через гріх ця околиця була опанована злим духом. І ці люди були наслідковістю того, що був гріх. Який був гріх, не дотримувалося закону Божого. А закон Мойсея вважав, ну, говорив, що не можна їсти свинини. Вони порушували. Господь, коли посилає тих бісів у свиней, наче підкреслює, що не маєш, людину, порушувати закону Божого. Закону, який є даний тобі через Мойсея. І вийшли з них, і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. Все розповіли. Ну, однозначно, нормальне явище. Чутка працює, щось відбувається, якісь зміни пішли в тій околиці, ніхто не знає, що відбувається. Але всюди, де Христос приходив, цікавим було те, що зразу також всі шукали цього пророка. Всі шукали зцілення, оздоровлення, всі бігли, всі йшли, могли довгий час іти за Христом в пустиню, не дивлячись ні на що, з дітьми. Ви добре знаєте, що було таке, що навіть коли він вийшов, проповідував, і багато жінок було, і дітей, і чоловіків, і треба було навіть їх чимось наситити, і Христос благословив п'ять хлібів і дві риби, щоб їх погодувати, учні клопоталися. Тобто були місця, де люди ходили за Христом масово. Ходили не, не з цікавості, а ходили тому, що хотіли оздоровлення і зцілення. Хотіли, хотіли, властиво, переміни свого життя. А тут ми щось інше бачимо. І слухайте уважно Євангеліє. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхньої околиці. От фініш того всього. От завершення того. Уявіть собі, що сьогодні масово стається якесь чудо, от, та умовно, воно і стається часто у Страдчі в церкві. А тоді виходить все село і каже до Христа або до, до тої церкви: ми не хочемо тебе тут, ти щось таке робиш, сюди люди їздять, щось таке витворяється, автобуси, хати трясуться. Чого ви сюди їдете, люди? От село не сприймає цього, ну не хоче. Для чого? Якась дивина.
Чому таке? Ми не знаємо чому, але відповідь є така, що це не перший раз. Тобто вже за Христа такі речі були. І хочу вам сказати, що не те, що вони нічого не просять, вони просять. Подивіться, що біси попросили, і Христос виконав. Також ті люди попросили, і Христос виконав. Але що біси просять? Біси просять принаймні щось звести. Щось звести. Свиню. Ну добре, свиню. Від нечистого йди в нечисте. А люди просять, щоб Христос відплив. Сьогодні ось це Євангеліє показує, наскільки в нашому житті ми можемо Христові сказати «ні». І більше вам скажу, Христос тихо сяде на човен, відпливе. І дуже часто Він відпливає. Чому? Бо ми боїмося в своє життя пускати переміни. Ми боїмося в своє життя пускати Христа. Бо з Христом приходить світло, приходить зобов'язання не грішити. Приходить обіцянка не повертатися до гріху. А чи ми хочемо цього? Бачимо з того Євангелія, що ці люди не хотіли. Вся околиця вийшла на зустріч Ісусові, чуєте? То замість того, щоб впасти на коліна і сказати, та ходи до нас, в мене дитина хвора, в мене чоловік хворий, а в мене брат, а в мене сестра, прийди, роботи дуже багато. Вони кажуть йому, пливи. Ну дивина! Він звільняє тих двох людей від, від бісів, які не давали тим людям ходити по, по тому краю, по, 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 ті, по тому районі. Та вони мали прийти йому руку поцілувати, подякувати. А вони кажуть, йди звідси. Може, настільки треба було любити, жити в грісі, щоб не хотіти більше змінити своє життя. Ви скажете, чи це можливо? Так, це можливо. Я кажу, якщо сьогодні пристосувати до нашого життя, це можливо. Я сам, як священик, дуже часто дивуюся тому, що навіть тут, у Страдчі, хтось може казати, та чого ті люди їдуть сюди, та во їдуть автобусами, та пощо сюди їхати? Ми дивуємося. Ми кажемо, місце святе, дуже багато оздоровлень. От книжку відкрийте, почитайте, що там, що там пишуть люди. Скільки, скільки вони отримали ласк Божих. Прийди, почитай, тішся. Запроси у свою домівку, до своєї хати, бо в тебе також є дуже багато проблем. Ні. А ми дуже часто можемо сказати Христові, пливи звідси, ми тебе не хочемо. Мені краще так, мені так добре. Я пильную свій город, я пильную свою обору, я пильную свою, щоб тут машина не стала, я пильную свою хату, щоб вона не завалилася, бо вона дуже трясеться. Як, я не знаю, але трясеться, ну так.
Я пильную свій спокій, бо тут всі ходять, щось там голосно говорять, а в мене дитина не спить. Я пильную. Я не пильную своєї душі. Я не пильную свого спасіння. От того я не пильную. Ми дуже часто в нашому житті в таких ситуаціях перебуваємо, мої дорогі. І це є прикрість, що ми Христові кажемо, йди звідси. Христос ніколи не зробить втручання насильного. Христос ніколи не зробить інтервенції. Ми дуже часто кажемо, ну чому Він не війде і то, то не потрясе таку, не змінить. Христос приходить і тихо стукає. Тихо стукає в наше серце. І ви, напевно, бачили ту ікону, де Христос стоїть біля дверей і стукає. Він не приходить, хоч має повне право прийти ногою, вдарити, відкрити ті двері. Він створив, Він творець, творець всього. Це його господа, це його хата. Але Він так шанує нашу свободу і вибір, що Він навіть людині може сказати, яка є в грісі, якщо ти мене не хочеш, я відійду. Я не буду тебе переконувати в іншому. Я роблю чуда. Я прийшов, я роблю в твоїй хаті чудо, біля твоєї хати чудо, в твоєму селі, в твоє, в твоїй області, в твоїй державі. Якщо ти не хочеш мене, я відійду. І він багато не буде говорити. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Не нарікав, нічого не, не пише про те, що Господь нарікав, що Господь відказував. Але одне знаю, що Господь залишив надію їм. Він залишив тих двох, які звільнилися від бісів. І я думаю, що вони розказували про те, що, що з ними сталося. Я думаю, що за якийсь, за якийсь час ті люди могли торкнути інших своїм життям. І, можливо, хтось захотів все-таки зустрітися пізніше з Христом. Але дуже часто ми в нашому житті кажемо Богові ні, через свої якісь амбіції, через свої страхи перемінити життя, через свої непевності, через своє небажання щось змінювати в нашому духовному житті. Ви могли тут не бути. Ви би могли тут не бути, ви би так як всі могли собі спокійно, а будуть там люди казати, що я десь їду. Кому то треба знати, що в мене проблеми. Та пішов до своєї церкви, постояв, і пішов до хати. А проблема є. Проблема є, їжджу туди, їжджу туди, ходжу туди. Але коли стосується Бога, ну, що важко піти на якесь святе місце. Важко мені поїхати десь посповідатися. Що будуть люди казати? Що в мене вдома проблеми? А що на мені, що будуть люди казати? Якщо я знаю, що є місце, де Господь зцілює, де Господь уздоровлює, де Господь приплив на човні, чому я не вийду на зустріч йому і скажу: Господи, зайди ще до мене, зайди. Бо я тут у книжці прочитав, що є ті, які не мали дітей, і вони отримали.
Прийди в мою оселю, дай мені дитинку. Є ті, які мали важку хворобу раку, і вони зцілилися. Прийди в мою оселю, зціли мене. Були ті, в яких родина розпалася, і завдяки молитві дитини тут у Страдчі дитина, сім'я зійшлася. Прийди, прийди і до мене. Я це бачу, я це чую. Ці люди є, вони живі. Якщо б я сьогодні сказав вийти тим, які торкнули, торкнув Господь у Страдчі, то тут вас половина вийде, якщо не більше половина. І буде мати що розказати. Я більш ніж переконаний. І будете, будете годинами розказувати. І я тут багато знаю, які стоять, в обличчя знаю, знаю ваше життя і знаю ваші, ваші прохання, знаю ваші намірення і ваші зцілення, вашу дорогу до переміни. Знаю вашу дорогу, як Бог послухав і зробив це. Напевно, що в нас так трошки, знаєте, це не заведено, так як протестантів, що людина виходить і засвідчує. А мені би так хотілося, щоб ви свідчили про це. Можливо, там в книжці десь людям розказували вдома. Сказали, слухай, треба запросити нам Бога до хати, до хати. Тому Господь не буде насильно це робити. Господь не буде робити такої втручання, інтервенції, приходити, кричати, я Бог, я прийшов, щоб вас всіх тут зцілити. Ні, Він приходить тихо і сумирно. Тих біснуватих зцілює, бо вони поневолені злим духом. Вони не можуть вже собою самі зцілитися від того. Їм потрібно зцілення Христове. Там ті ж люди є свідомі ще, що їм є потрібен Христос, але вони свідомо кажуть Христові, пливи звідси. Хай Господь сьогодні, який навколо робить великі чуда, кожної секунди, кожної хвилі, який є милостивий і терпеливий до кожного з нас, дозволить нам, дозволить нам сказати йому так. Не, бо, не біймося, не стидаємося, не сумніваємося в тому. Я вас дуже прошу, бо знаю, що кожен з вас має багато проблем і багато випробувань, на які ви не знаєте виходу, на які ви не можете відповісти, питання, на які не можете відповісти. Слава Богу! Не шукайте зараз самі. Ви приїхали сюди, ставте ті обставини перед Богом, показуйте їх Богові. Показуючи їх Богові, ви кажете йому, прийди, прийди. Не біймося Бога. Бо якщо ми є в грісі, ми починаємо боятися Бога чомусь. І ми його наганяємо. Біймося гріха, який приводить до люті, до біснування, біснування, яке закінчується люттю і проживанням в гробі. Оце з чого все є наслідком того. Тому, коли ви бачите людину перед собою, яка є дуже люта, дуже зла, дуже сердита, Це однозначно якесь вже опанування певне, певне бажання Злого Духа вже тою людиною маніпулювати і керувати. Але коли ми не самі це будемо вирішувати, не самі будемо ті проблеми роз, роз, розсувати, а скажемо Богові: прийди, бо є щось таке, до чого я не маю сили над своїм чоловіком, над своєю жінкою, над своїми дітьми, над своєю країною. Я не маю сили до того. Прийди, Господи, прийди, бо я, я бачив, я чув про те, що Ти робиш, які Ти чуда робиш, з неможливого можливе робиш. Допоможи мені, поможи моєму невірству і дай надію. Не наганяймо Бога сьогодні. Ми своїм бажанням змінити обставини і ситуацію виганяємо Бога. Ми не даємо можливості Богові робити щось, діяти Святому Духові. Не даємо можливості, ми самі хочемо все. І дуже часто, незалежно, ми тут стоїмо, а самі робимо. Дивіться, скільки чудес відбувається. Не кажімо, я такий, а я така. Не будьмо завкрадні. Незалежно, що ми живемо, ми живемо в одному селі всі також. І Бог приходить до кожного з нас. І є для всіх нас помер рівно. Якщо Він тут робить чуда, Він робить чуда. Ми маємо ще створити умови для того, щоб люди, які приходять сюди, мали можливість того зцілення і оздоровлення. І це є велика благодать і ласка, що Бог відвідує цей край. Бачите, ця, ця околиця жила в тяжких гріхах, але Бог сам навідався до того міста. Не треба було його просити. Були місця, де просили Господа, зайди до нас, прийди до нас. А тут ні, Він сам навідується, нікому нічого не каже, сідає в човен і пливе туди. Ми недостойні тут стояти, ніхто з нас. Але Бог нас так собі вподобав, що прийшов до нас, бо хоче нам подати свою руку спасіння і милосердя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!